За останні два з половиною місяці я провела більше тридцяти безкоштовних консультацій для людей, які хотіли вирішити проблеми зі здоров'ям із конкретними моїми порадами, як їх вирішити. І кожна із жінок зі своїми проблемами жили роками. І знаєте, що я зрозуміла? Що кожна із жінок, як і всі люди нашої планети, хочуть бути здорові. Але справді їх запит на консультації дещо про інше. Як стати здоровою без надмірних зусиль? Всі ці жінки дуже чудові, і кожна з них має свій власний класний життєвий шлях. На жаль, бракує лише одного. А це знаєте що? Обрати. Обрати бути здоровою. Обрати означає ухвалювати рішення, планувати та діяти. На шляху до здоров'я траплятимуться миті, коли всі ці кроки будуть складними. Деякі рішення не просто ухвалювати, а плани не просто будувати. А багато-багато дій стануть неабияким викликом. Тому що хотіння – це просто хотіння. А вибір – це перший крок до дій.